Продовжуємо далі вже обговорювати сьогоднішні, не знаю, як на мене, несподівані абсолютно заяви і несподівана допомога, яка нам звідусіль пролунали ці заяви, навіть звідти, звідки ми не чекали. Але перш ніж ми перейдемо до тих заяв, треба трошечки проговорити і про те, що відбувається на самих болотах. Ну, а там сьогодні, значить, можна вітати сміливу СУРОВІКІНА з пониженням, в принципі. Так, власне, якось сталося. Не знаю, що відбувається на болотах, але щось таке відбувається. Справа в тому, що РІА Новости терміново вдруг в печать дає інформацію про те, що Міноборони Росії повідомляє, що Шойгу 11 января произвел новое назначение руководства спецопераций. Командующим объединенной группировкой войск назначен теперь начальник генштаба Валерий Герасимов, сообщает Минобороны. Той, якого звали Армагеддоничем, став тепер його підопічним, замом. Також ще кілька вони назначень, значить, зробили. І що б це означало? Тому що, як на мене, то вони просто кроваті в публічному домі міняють місцями, але не знаю, наскільки це дієво вийде у них. Можливо, цього разу спрацює.